Він ішов пішки з Архангельська до Москви. Став академіком, вченим, просвітником. Але чи був Ломоносов тим, ким його зробила імперська пропаганда? Кажуть, він мав надзвичайну жагу до знань, але його історичні праці – це компіляції, переписані з німецьких джерел. У них міфи про норманську теорію, вигідну імперії. Він заперечував факт існування давньої української державності, ігнорував джерела, які не вписувались у московську версію історії. Науковість? Під питанням. Багато тверджень Ломоносова – просто фантазії, покликані обґрунтувати імперські права на чужі землі. Його історія – це більше політика, ніж наука. Дивіться уважніше, хто і навіщо пише історію.